Його п'єси засвідчили подальший розвиток української класичної драматургії. Актор, режисер, драматург, один з основоположників українського професійного театру Іван Карпович Карпенко-Карий. Багатогранний талант митця знайшов застосування у середовищі людей, близьких йому по духу та обдаруванням. Це передусім Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марко Кропивницький та Марія Заньковецька, сузір'я блискучих акторів, що творили славетний театр корифеїв. Хоча з дня смерті митця минуло вже більш як 100 років, його твори, такі як «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Хазяїн», донині збирають широку аудиторію в українських театрах. З 1945 року ім'я Карпенка-Карого носить Київський національний університет театру, кіно та телебачення. У театрі грать повинні тільки справжню літературну драму, де страждання душі людської тривожать кам'яні серця.
У Росії неодноразово робилися спроби створення окремого єпархіального свічкового заводу. Ще в далекому 1880 році такий завод хотів організувати московський митрополит Макарій Булгаков, але тоді йому завадили численні власники свічкових крамничок. Рівно через 100 років, у 1980 році, такий загальноцерковний завод з'явився у селищі Софріно. Багато з того, що оточує нас у храмі, виготовляється сьогодні саме на художньо-виробничому підприємстві Софріно. На початку 1980-х років тут працювали 300 чоловік, нині 3000 спеціалістів. Цехи заводу розкинулись на 20 гектарах. Основним видом діяльності Софріно є виготовлення церковного начиння, свічок, облачення для священства, а ще ікон та ювелірних виробів. Продукція Софріно отримала заслужене визнання не лише в Росії, а й у інших помісних православних церквах.
Щоб зберегти унікальну місцевість долини Середнього Дніпра і річки Оріль, 15 вересня 1990 року був створений Дніпровсько-Орільський природний заповідник.
Його основою служить неймовірно гарна і чарівлива територія Обухівських плавень. Вона включає в себе діброви, луки, заплавні ліси. Відвідувач заповідника побачить тут безліч озер, заболочених каналів, островів, а також дерева та цілі ліси, що ростуть прямо у воді. Тваринний світ Дніпровсько-Орільської території не менш примітний. Тут можна зустріти оленя, лося, бобра, ще борсука, куницю, косулю. Крім цього, долина Дніпра є ідеальним місцем для заняття водними видами спорту. У заповіднику дуже популярні катання на байдарках та катамаранах. Природа, наче жива книга, постійно розповідає нам про Бога.
З його ім'ям завжди буде пов'язане проведення історичного Харківського собору Української православної церкви, що підтвердив курс на єдність з Московським патріаршим престолом. Митрополит Харківський і Богодухівський Никодим Руснак беззавітно віддавав усі свої творчі таланти на служіння Церкві Христовій. У народній пам'яті владика залишився як будівник храмів душ людських, ієрарх-поет, батько, вчитель і патріот рідної йому Буковини. На Харківській кафедрі митрополит Никодим прослужив 22 роки. З квітня по 27 травня 1992 року він виконував обов'язки предстоятеля УПЦ. В травні 2011 року Харків відвідав патріарх Кирил, щоб особисто привітати митрополита з 90-літтям. А 15 вересня того ж року владика Никодим відійшов у вічність. Ні заможність, ні бідність, ні старість, ні в'язниця, ні хвороби, ні смертельні муки – ніщо не може розлучити нас з Христом.
У наступному випуску автор унікального методу пластичної реконструкції людського вигляду на основі скелетних останків, російський антрополог Михайло Герасимов, про сповідницький подвиг преподобномучениці Серафими Сулімової. Він пройшов заслання в Середній Азії та Сибіру, побував у Кемському та Соловецькому таборах, священномученик Герман Ряшенцев. Його твори – це мініатюри, протяжність яких іноді лише кілька тактів, австрійський композитор Антон Веберн.